Наше село, воно дуже не, не типове село. Воно велике, там було шість тисяч. Це болгари, вони, вони зовсім інші, це фракійські. У нас говор болгарський не схожий ні на жодний. Там, ну, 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 вони дуже такі.
А ви вдома з батьками болгарською говорили?
Да, виключно. І вони почали займатися паралельно тіньовим бізнесом. Спочатку вирощували лук, а потім вирощували оцей е, арпажик, цей лук сіянок. І вони брали в оренду е, підпільно там, в Молдавії, в Молдові домовлялись, там сорок соток, обробляли, давали якісь хабарі. Потім збирали п'ять-десять тонн е, цього лука сіянку. А це труд неймовірно важкий. Но він коштував постійно там три рубля. Ну, один долар кілограм. десять тонн, в тебе десять тисяч доларів за рік є.
Це тоді ще в шістдесятих то робили?
Да, в шістдесятих, в шістдесятих спочатку лук.